Ну, типу, як на мене, є барабани набагато серед преміумних танків 9 рівня, є барабани набагато крутіші, ніж цей танк. Той же самий юдис 03, той же самий 590-й об'єкт, той же самий 752 об'єкт. Я полюбасу ще за щось забув. Типу, це смаковщина, хлопці. Я ж не кажу, що він. Взагалі нікому не сподобається. От, це, це те ж саме, що зі шквалом. От, Всі його хейтять, а як на мене, це найкращий ЛТ преміум ЛТ Дамагер. Ну, На восьмому рівні так точно. Тобі не пробиття, братик. Так, да, мене альфа не прокнула. Я повинен був його забирати. Що ти рівняєш там за 3500 голди коробки? Ні, ну погодь. Дего. <кхе> а раніше, як давалися танки. За там марафони і все таке. Були ж їм би були. Ну Типу. Шляпа, сука. А, він мене не чекнув. У нього глядові точки були закриті. Ну, от що мені далі робити? Я ж нічого не можу. Просто нічого. Борщик, що ти тут гуляєш, кийця моя? Блін, знаєте, що я можу зробити теоретично? Це фігня повна, але заїхати в Бурасіка... Ну це фігня повна, я згоден. Так, до речі, мені треба кумульочки. Кімік, привіт. Дома, ну ти гівнюк. Справжній юнюк. Так, Еміль мінус раз. А Еміль той ще мінус раз. Так, погодь, погодь, Гостянич, по-моєму, нам не треба сюди їхати. Там концептик зверху гуляти вирішив. Емілька мінус 2. Я би хотів зараз в Емільку вийти, поки він киде і розвалити його, але... Його криє Омончик. А, навіть не те, що криє. <пілляє> <пілляє> Він ТС-5 і лючок вицілює. <пілляє> Прикиньте, Він на крані, ТС5 лючок вицілює. Ой, як вони синхронно вбили. Но два танки. Так, ну тут, бачите, кучерявий бій, мінус 6 тисяч. М610 у нас на базі СТРВ АФКшна. Ланько, поїхали трошечки подєфаємось. А, міно, тваринка там ще гуляє, йоп yep тудей. Mm -hmm. Куди ти, сука, полетів, дура. Блін, він впав, сука, оце хірово. Він ще й зачекав мене на йоп yep тудей. Mm -hmm. Ладно, ну ми треба виходити давати. Ну от у нього прикольно, що 2,5 секунди між пострілами. Це не там 4 якісь, не 3, не 2, звичайно, але 2,5 теж непогано. А, ну я ТС не засейвлю вже, да? Там ще й тортик програє. А мінотваринка, походу, в КД. Треба, щоб ТСК її закрутила, тоді я трошечки зможу допомогти. А, він здався, типу, чи що? Ну, Там ТС нормально так на ДПМ мало. Я граю з малошомкою, але як халявна СТ норм. Треба, до речі, подивитися, що у нього з Малошумкою. Треба зараз Мієля заїжджати, мені здається. Зараз він дасть стичку в когось засвітиться, і ми йому роздамо. Яка ж це зайва хуба була? Це така зайва тичка була зараз. Від тіпочка. Не, ну йдемо на рекордик по демеджу. Так то. Так, а давайте подумаємо, звідки мені міг 122-й дати? Він або біля Мієля зверху, правильно, або тут знизу стоїть. Як мені це можна подивитися? Ох ти ж, йоп туди. Добре. Так слухайте, а ми це виграти можемо, ні? 6.300. Треба ТС-ку рятувати, або щоб вона сама Скорпа забрала. не прокнула у нього прикиньте мамаха не влучила. Сука, скорб забрав типа. Самон може разом зі скорпом їхати у мене. Бля, що робити? Я можу зараз спробувати фаліція добити. Я просто боюсь, що тут скор буде разом з Омоном. Якщо скор буде один, то все добре. Бабаха. Бабаха в пиві. Кор, походу, очконув і в поїхав. Блять, он на скорб. Сука, він мене не чекав. Так, ну я ж можу з ним розмінятися, якщо він не на фугасі. Ой, ідеально в гості, сука, умничка. Персопитання, до ОМОН. Я тут засвічусь, напевно, да? Сука. Як вигадати до ОМОНу? Мені треба центр зайняти, спробувати. Ахіреть бій непоганий, да? Да, це буде майстер по любасу. Буде херово, якщо бабаха стане в базу. Але з іншого боку у мене буде фулл інфа. я привіт! Так, а у неї 700 хп, тобто вона мені... на дві тички. Я не знаю, займати центр і стати баску. Просто там жомон, скоріш за все, натикав, де я стояв. Шо? Сюди! <рігінь> Привіт, у мене перша тичка між корпусом і баштою залетіла. <рігінь> це жесть. Це жесть. Так, ну якщо за це майстра не дадуть, то це буде дуже жорстко. Боже, який ми бій перегорнули. Мінус 7 по хп. Оце красиво було. Ой, X5 і задачки завезли. Оце Красаво! Прям... Красаво! Оце прям в темушку було. Оце так настріляли потужненько. 8300. Мені подобається. 167 тисяч нафармили.